Почну нестандартно, а саме з запитання. Як ви думаєте, чому в Україні обирають кросовери? Реально, дуже великий відсоток автомобілів, які купуються на вторинному ринку, а також новими із салону, це саме кросовери. Є думки про якість українських доріг, але мені здається, це не тільки воно. Може, є що ще? Так от, поділіться своїми думками в коментарях. Ні, насправді мені здається, це через те, що на кросовері можна заїхати двома колесами на бордюр, і тоді тебе не можуть евакуювати в центрі столиці. Якщо ні, пишіть в коментарях. Це моя думка. У нас цей випуск саме про кросовери. І тут будуть досить топові моделі, а також моделі, які користуються найбільшим попитом. Для нових глядачів на каналі швиденько пояснюю. В цій рубриці ми прожарюємо оголошення з продажу автомобілів, які, скоріше всього, ми б не радили вам купувати з цілої низки причин. І ось ці причини, а також альтернативні варіанти, які можна пригнати з США, ми будемо розглядати в наступні кілька хвилин. Випуск немаленький, тож розміщуйтесь зручніше, а я обіцяю, що буде цікаво. Можете авансом і лайк поставити, щоб відео краще рознеслося і більше людей стали обізнаними в питанні придбання авто. Починаємо з класики. BMW X5, у нашому випадку 2017 року. І власник продає його за 28 тисяч доларів.
А,
Вітаю вас, я щодо X5. Продаєте ще?
так.
А скажіть, це ви приганяли чи ви купляли вже в Україні?
Я понял.
Та мене цікавить по відновленню, що робилося, наскільки вона після ДТП відновлена, що по запчастинам ставили оригінали, репліки, чи відновлена безпека.
Да, безпека відновлена, все в оригіналі стоїть.
А які там проблеми були? Ну, просто удар в передню частину, ви <laughs> правильно зрозумієте, цікавить, наскільки вона безпечна, наскільки вона на ходу, наскільки вона буде мати якісь проблеми в подальшому, чи не буде.
Які проблеми ви там бачите?
Ну, вона під щось під'їхала, мені здається, під фуру якусь чи щось таке. Типу, удар був доволі сильний, радіатори мінялися чи ні, чи все рідне стоїть.
Все мінялося, нічого не рихтувалося.
А, просто навісні поміняли?
Да.
Двигун на місці, телевізор, радіатори цілі були?
Телевізор, радіатори мінялися, все навіть мінялося.
Угу, зрозуміло. А по розборках міняли чи на репліки якісь?
По розборках.
Добре, а по вартості 27 тисяч це остаточна ціна?
Торг можливий біля авто.
Добре, я тоді подивлюся, ну, трошки по ціні намагаюся зараз орієнтуватися. Дивлюся варіанти. Дякую вам. Гарного дня.
Якось дуже, дуже йому сподобалось, чи те, що я дзвоню, чи те, що я питаю. <laughs> Написав же все по оригіналу, чо я його турбую. А ще важливий момент, що у BMW є така особливість: при ударі спереду система безпеки робить так, що двигун йде вниз, щоб захистити водія. Але після цього відновити все назад так, як було, майже нереально. Ну або ремонт коштує дуже дорого. І за таку суму, яка буде точно вища ринку, ніхто би відновлений автомобіль не продавав. Крім того, разом із двигуном зміщуються всі підключені до нього деталі, що ще більше ускладнює ремонт. Тому BMW краще брати з пошкодженнями ззаду, ну і звісно, не такими тотальними. Довіряти цьому оголошенню не варто ні в якому разі, неважливо, хто б це не був, чи перекуп, чи власник авто. Натомість подібна X5 2017 року теж із не дуже великим пробігом досить широко представлена на вторинному ринку США. Ось такий екземпляр саме з ударом у задню частину, який може бути відновлений за адекватну суму. А ми рухаємось далі. Слідом за першим BMW покажемо і наступне. Це у нас BMW X1, яке в такому чудовому синьому кольорі явно відрізнятиметься на дорозі. Дуже гарне авто, але є одне але, і воно приблизно таке ж саме, як і на X5, що ми тільки що подивилися. І як би вам не подобалися ці форми та дизайн, включайте раціональне сприйняття і не слухайте обіцянки і цяцянки перекупників. Але про відновлення краще запитати у нього за телефоном. Давайте спробуємо напряму спитати, чи не перекуп він часом. Цікаво, що скаже.
Да.
Алло, вітаю вас. Я щодо BMW X1.
Да.
Ще продається?
Да.
Я хотів запитати, ну, просто самі розумієте, автівка зі Сполучених Штатів, я бачив фотографії з аукціону. А по відновленню, що мінялося, чи на оригінал мінялося, чи відновлювалася безпека?
Безопасность целая, восстанавливалась, менялся капот, оригинальный алюминиевый и бампер передний.
Угу.
Все. Ну и этот, ну, радиатор с решеткой. Ну, решетка это бампер.
Угу.
Все, фары, получается, там целые, ну, родные. Потому что там, если увидели удар, там четко по центру пришелся.
Я бачив, да, він наче в щось гостре врізався.
Да. Все. Все остальное в родной краске, прибором я подходил.
А капот, ви кажете, рідної розборка чи фарбували?
Красили, красили.
Ага.
Заказывали с Европы и здесь уже красили в цвет. Даже там и значок новый, ну, сам BMW-шный, там он еще в пленочке.
Ага. Добре. А по ціні 21 900 це вже остаточно, а? Комплектація, в принципі, хороша.
Да нет, что, подвинемся.
Можна трошки, не?
Да.
Не побачив, де ви знаходитеся.
Запоріжжя.
А, Запоріжжя. Добре, зрозуміло. І автівка в самому місці, да?
Да.
Добре, я придивляюсь, тоді наберу, коли буде зрозуміло, що це далі.
Да, пожалуйста. Да, добре.
Да, дякую. Мені подобається, по голосу <laughs> викликає довіру. <laughs> Машина дійсно, дійсно вилізана з любов'ю, з любов'ю справжнього фаната BMW до BMW. Далі треба перевіряти, тому що те, що кажуть, це одне, насправді треба дивитися. Якщо все інше в рідній фарбі і поміняно тільки телевізор, радіатори, капот і бампер, в принципі, все інше ми на фотографіях бачимо, що теж воно було, здається, неушкоджене. І саме головне, друзі, коли берете автівку БВ, треба по можливості їздити до офіціалів, щоб перевірити, наскільки відновлена безпека. Це може коштувати життя, тому що якщо вам поставили заглушки, і не дай Бог, та аварія, навіть не по вашій вині, ви їхали 60 чи 50, ви не порушували нічого, і тут хтось назустріч хлоп, а у вас замість подушок заглушки стоять. Але в салоні все гарно виглядає. Інстаграмна історія, можна знімати такі от крутезні відоси. А безпека – це ваше все, бережіть себе і керуйте автівками безпечно. А ось такий варіант BMW X1 ми могли б вам порадити і з задоволенням допоможемо виграти для вас на аукціоні і привезти повністю під ключ. Вартість буде орієнтовною, така як розрахована в табличці. І це більш вигідна ціна, аніж те, що можна знайти на нашому вторинному ринку. Далі у нас Lexus RX 2020 року. Ну, це вже просто тяжолий люкс. Хлопці з дівчатами. Що можна ще сказати про такий автомобіль? Виглядає дуже солідно, вартість теж вже вища тієї BMW, яку ми дивилися. При цьому такий кросовер досить популярний в Україні і в США. Відповідно, наш продавець, звісно, машину виключно вихваляє. Що ж там у нас ховається під зафіксованим ДТП, яке було в 2020 році? А це вже пошкодження не дуже типове, тому що не всі навіть ганяють такі автомобілі з пошкодженням даху, бо можна знайти щось простіше. Фінальна ставка на аукціоні була трохи більша за 19 тисяч доларів. Зовсім невеликий пробіг, через це і ціна впала не так сильно, як могла б. Тобто в Україну його пригнали майже новим після удару і наїздили 15 тисяч кілометрів по Україні. Що можна сказати про такі пошкодження? Подивіться, як прим'яли дах. А отже, пошкоджена геометрія корпусу. Є вірогідність, що це все витягували, а не замінювали. Там може бути купа моментів. Ми не знаємо, чи це на нього Халк наступив, чи, можливо, хтось викинув рояль у вікно, але пошкоджень надто багато. На автостаті є що обрати. Я знаю, люди зараз скролять сторінки автостату, як начебто маркетплейси, щоб підібрати собі щось цікаве. А ми, для прикладу, підібрали ось такий варіант із нормальним пошкодженням та вигідною вартістю. Особливо контрастно ця вартість виглядає з тією, що є на оголошенні за 42 тисячі доларів. Тому вигода очевидна.
Хто б не хотів собі Range Rover? Напишіть в коментарях, чому і чи ви при здоровому глузді, тому що це авто користується попитом і звертає на себе увагу. У нас екземпляр з хорошим пробігом і вартістю майже 36 тисяч доларів. Як воно було відновлене, ми не знаємо, але бачимо, що удар був досить серйозним. Цікаво, що скаже продавець і чи буде розказувати нам байки про те, що їздила дружина, завозила дітей у школу і все таке інше.
Алло?
Алло, вітаю вас. Я щодо Land Rover 18-го року. Продаєте що?
Слухай. Ну, та що, вроді так.
А ви, скажіть, самі приганяли чи вже в Україні купляли його?
Ну, там і колега приганяв.
Мене просто цікавить, наскільки воно було відновлене. Я бачив, що автівка дуже сильно постраждала, судя по фотографіях з аукціону.
Ну, то там що постраждало? Там постраждала полка крила, постраждала, крило постраждало, і, ну і все, в принципі. Телевізор от таке, все замінні частини.
Ну, а ви все це міняли по оригіналу чи підбирали щось, якісь репліки?
Ну, ні, по оригіналу.
Угу. А оптика оригінальна, да?
Так.
Бо тут на фотографії, виходить, водійської частини її майже немає. Тут і рычаги вирвані, і по ходовій чи все добре. Проблеми з коробкою.
Ну, та я вже вон скільки півроку їжджу, так.
І по безпеці відновлювали, контролювали цей процес.
Та, у нас це є така фірма приїжджає, вони там хлопці роблять повністю все. Не одна машина ж приїжджає.
Я чув, зараз просто заглушки ставлять ті подушки, щоб...
Та ні, та хто там буде ставити? Це, бо відновити подушку коштує там, наприклад, шторку. Відновити я вроді, якщо я не помиляюсь, бо я приганяв 2 роки тому свою машину. Я те саме зробив. Вроді $50 шторка коштує.
Ну да, не так дорого.
Ну, то, а заглушка там чи 20, чи скільки.
Угу.
То якщо продаєш машину, там за всім дивляться. То не так, що просто.
Добре, <laughs> що ви так до цього ставитесь, бо не всі добросовісні, скажімо так, на сьогодні. Тобто ви самі вже півроку їздите, там проблем ніяких немає, все надійно, все чітко.
Ні, немає. Ну, то я продав, я всі проблеми устранив, ну, які там були. Свічі поміняв, потім що лямбдазон поміняв, от через те, що вони, ну, так всі так з Америки йдуть. Бо вони ж довго стоять на аукціоні, поки їх там вдарили, поки приносять, ну, то проходить майже час.
Да. Угу.
Потім помпа тут електрична, вона теж, бо там то теж я поміняв.
Угу.
Ну, в принципі, так, так, ніяк проблем.
Угу.
Ручка, ще там, от, ну, таке, коротше, по деталях, ну, багато що поміняв.
Угу.
То збирають по одному, а навіть і колега збирав, збирає по одному, а воно потім все вилазить на всьому хочуть зекономити.
На жаль, так і є. І коли береш автівку за там майже 36 тисяч доларів, не хочеться мати з тим таких Проблем одразу. А ціна, до речі, то остаточно 35 800 у вас на сайті стоїть, чи там можна ще трошки буде?
Так. Та давайте щось буде, та можна щось думати. Будемо бачити.
Ви в самому Львові знаходитесь?
Так.
Я зрозумів, я в Києві. Ну, зараз придивляюся, дивлюся варіанти. Добре, дуже вам вдячний, гарного дня і тоді на зв'язку.
Все, дякую, будь ласка.
На все добре.
Угу.
Купив там за 8 тисяч доларів, тут продає майже за 36 тисяч доларів. А яка маржинальність, нам невідомо, бо не ясно, які були там деталі, хто це робив і так далі. Але сумніви великі, бо явно бралося воно під пригон. Вирване повністю колесо, сильний удар у передню ліву сторону, спрацьовані подушки. Ми вже неодноразово казали вам, що це досить ризиковано, якщо ви власноруч їх не відновлюєте на перевіреному СТО. Це чийсь бізнес, але він не має бути вашою проблемою, особливо в такій ціновій категорії. Краще вже взяти щось, за що ви будете точно спокійні. Вибор великий. Подивіться ось цей варіант із детальним розрахунком, повною ціною з приблизною вартістю ремонту. Але навіть якщо ви захочете відремонтувати ще дорожче, то це все одно не порівняти з тим, за яку ціну продають такі Range Rover в Україні. Далі у нас Volvo XC40 2019 року, і це класний кросовер. Безумовно, те, що Volvo автомобілі безпечні, нам підтвердив навіть експерт. Можете подивитися подкаст про безпечні автомобілі на нашому каналі. А от чи безпечні будуть Volvo з таким от ударом? Це вже питання до того, як їх відновлювали. Не хотілося б мати сумніви, платячи близько 30 тисяч доларів за автомобіль. Тут дуже схожа ситуація з попереднім оглядом. Довго зупинятися не будемо. Краще покажемо одразу, що ви можете замовити більш свіже авто за приблизно таку ж саму ціну. Або також авто 2019 року, але на декілька тисяч доларів дешевше, що є, можна сказати, навіть інвестицією, тому що авто не втратить у вартості до моменту перепродажу, коли ви на ньому вже поїздите і захочете придбати собі наступне через декілька років. Ось такі ціни з повним розрахунком у таблиці. Дивіться і робіть висновки, панове. Цікавих кросоверів ще багато, але залишимо їх на потім. Пишіть, які авто для вас оглянути, і заглядайте в опис до відео. Там посилання на інший автомобільний контент. Всім добра і до нових зустрічей. Це ZvigerAuto, мене звати Антон. Па-па!